Скільки грошей отримала Коломия за паркування у місті минулого року? Нагадаємо, година паркування на спеціально відведених місцях у Коломиї коштує десять гривень. Про роботу комунального підприємства «Коломия Паркосервіс» розповіла Зоряна Михалушко, заступниця Коломийського міського голови.
У двадцять четвертому році оці паркування по десять гривень, які в нас є в місті, принесли підприємству «Коломия Паркосервіс» два мільйони дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. Надано пільгових абонементів для учасників бойових дій на суму сто п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень. До бюджету громади від підприємства надійшло коштів від паркувального збору в сумі один мільйон тридцять одна тисяча гривень. два мільйони шістсот тисяч гривень поступило до бюджету громади за результатами роботи відділу муніципальної інспекції у сфері дотримання правил благоустрою та паркування на території громади.